І одразу долучаємо до ефіру Володимира Артюха, голову Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Щойно ми говорили про те, що річці Сейм зібрали майже десять тонн мертвої риби. Нам про це повідомив міністр довкілля. За, е, через завдану шкоду довкіллю відкрили провадження. А розкажіть нам, що робите для того, аби запобігти екокатастрофі?
Ну, в першу чергу, оцінивши ситуацію, коли поступила інформація щодо забруднення річки, це було чотирнадцятого числа, з п'ятнадцятого числа почались проводити заходи відповідно до рішення Т П Т Н С, яке ми провели засідання комісії, були визначені заходи заборони купатись в річці, застосовувати воду з цієї річки. Особливо була звернута увага на рибу, яка почала задихатися, тому що не було відповідно кисня і мор риби пішов. І для того, щоб забезпечити безпеку населення всіх громад і населених пунктів, які вздовж русла річки знаходились, були поставлені відповідні показчики, які забороняють, була доведена інформація громадами. Відповідно, виступали керівники, керівники району, це в Конотопському районі, і обласного рівня, відповідальні служби попередили населення. І сьогодні ми, слава Богу, констатуємо, що якихось хвороб у населення не виявлено на сьогоднішній день.
Пане Володимире, тепер переходимо до вже, на жаль, традиційної оперативної ситуації, що стосується фронту. Сумщина постійно у зведеннях Генштабу, як області, яку обстрілюють росіяни не тільки з наземної артилерії, а і з кабами, з авіації. От чи існує нині загроза атак і якої інтенсивності ці обстріли?
Безумовно, ми не можемо сьогодні сказати, що інтенсивність якось зменшилась, навпаки. Якщо в порівнянні з минулим роком по інтенсивності за цілий рік було вісім, близько вісім тисяч обстрілів населених пунктів і громад Сумщини, то сьогодні ми кажемо вже цифру десять тисяч триста за вісім місяців. І тільки за цей місяць понад дві тисячі обстрілів, дві тисячі двісті тридцять обстрілів відбулось на території Сумщини. На жаль, ми можемо сьогодні констатувати те, що збільшилась кількість застосування потужної зброї, це авіаційна. Порівняно теж з минулим роком в десятки разів збільшилось застосування авіації. Якщо в минулому це було сто двадцять три, то зараз це понад тисячу.
І особливо це каби. Каби і нові засоби ураження, які застосовує сьогодні ворог, це еф пі ві-дрони. Тільки за цей місяць, за серпень місяць, було застосовано шістсот дронів, внаслідок якого цього застосування загиблі люди, були поранені, всього двадцять три людини постраждало. Практично ворогом ведеться полювання за населенням Сумської області. Таких показників, як це от відбувається зараз, практично кожен дрон е, полює за нашими людьми, за об'єктами інфраструктури. Тут же і застосовуються каби. Це тільки за цей місяць сімсот п'ятдесят три каби було застосовано по населеним пунктам. Найбільше страждають два райони, населені пункти двох районів – це Сумський і Шосткинський. По Сумському району це більше тисячі застосувань зброї, по Шосткинському близько вісімсот. І громади, які сьогодні понесли найбільші втрати, це в Шосткинському районі, це Есманська громада, це Середино-Будська громада. І сьогодні, коли розглядались питання безпекові на Раді оборони, постало питання додатково ввести евакуаційні, провести евакуаційні заходи в Шосткинському районі. Зараз це питання вивчається по доповіді військового командування, Сил оборони і безпеки. Зараз ми це питання досліджуємо і будемо виходити з пропозицій щодо введення евакуаційних заходів в п'яти населених пунктах Шосткинського, Шосткинського району.
Пане Володимире, вчора запустили евакуаційний вагон Шостки до Києва. Багато людей скористалися цією можливістю виїхати.
За цю добу понад тридцять чоловік скористалися. Дуже дякуємо за таке рішення, допомогу уряду. Сьогодні виїжджають, знову ж таки, це з Шосткинського району і з Конотопського району. Крім залізнодорожнього сполучення еваковагонів, у нас є і автомобільні, автобусні, які йдуть з міста Суми і в Полтаву, і в Харків, і в Дніпро. Взагалі за цей період, коли була об'явлена евакуація, понад близько двадцяти двох тисяч людей евакуйовано.
А от те, що росіяни застосовують дуже інтенсивно шістсот дронів е, по саме по мирних людях, наскільки вони ж бачать, і напевно, що бачать і коли люди виїжджають, наскільки це ускладнює виїзд е, людям, коли вони своїми автівками намагаються е, залишити район, або ж навіть якщо це група людей.
Я маю сказати слова вдячності нашим Збройним силам, особливо населені пункти, які е, знаходяться в п'ятикілометровій зоні, і свого часу населення звідти не виїхало, як це було в Есманській громаді Шосткинського району. Там практично е, десятки людей за допомогою е, військовослужбовців Збройних сил, е, поліції, Де Ес Ен Ес були евакуйовані позавчора. Ми ці питання, вони знаходяться під контролем. І сьогодні громади, керівники громад вже мають досвід робити цю евакуацію приховано, так, щоб ворог не знав ні, ні дати, ні порядок евакуації. Тому ці завдання щодо прихованості, вони є у нас обов'язковими.
Чи не намагається ворог, як раніше, діяти диверсійними групами? І якщо діє, то який характер їхніх задач?
Дій диверсійних груп сьогодні ми не фіксуємо за останні тижні. Єдине, там, де ведуться певні бойові дії в Курській області, якісь недобитки цих підрозділів можуть заходити, але локалізуються і знищуються нашими Збройними силами. Тобто дій диверсійних груп сьогодні ми не фіксуємо.
В понеділок після повномасштабної масштабної атаки ракетної було багато пошкоджено саме об'єктів енергосистеми. Яка ситуація з енергопостачанням у вашому регіоні? Яку частину вражених росіянами у понеділок об'єктів, можливо, вже вдалося відновити?
Після нанесених ударів ми скажемо, що були прикриті основні об'єкти енергосистеми, яка має Сумщина. Вони були прикриті, але постраждали прикордонні громади. Близько двадцяти двох тисяч абонентів не мали енергозабезпечення. От за ці дні ми їх відновили. На сьогоднішній день залишилось близько вісьми тисяч абонентів. І наші енергетики працюють. І я знаю, що на завтрашній день ще близько двох-трьох тисяч буде відновлено. Тобто тут робота йде, і ми маємо вже досвід, як це робити. Мужність наших енергетиків така ж сама, як і наших героїв-захисників.
І на завершення коротко хочу уточнити. Ви згадали Курську операцію. Чи вплинуло це все ж таки на зниження артилерійського вогню? Хоча б?
Да, ми, ми фіксуємо до початку, до початку Курської наступальної операції. У нас щотижнево було більше сімдесяти застосувань ствольної артилерії, яка теж приносить і приносила на той час багато втрат і для людей, і для інфраструктури. Сьогодні це тринадцять. тринадцять на тиждень, тобто значне зменшення порівняно з початком Курської операції.
Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час і можливість розказати про ситуацію в регіоні. Це був Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації.